Вітаю, з вами Борсук. Велика кількість проданих приладів даного металодетектора за короткий проміжок часу і саме користувачам без досвіду змушує мене знімати дане відео. І саме в таких умовах. Поїхали! Збираємо прилад, регулюємо довжину штанги, кут нахилу котушки, щоб вам було комфортно, щоб не був задертий перед катушки чи навпаки зад. І робимо помахи. Маємо котушку над ґрунтом і віддаляємо від металевих предметів, вмикаємо прилад. Кнопки керування приладом. Дана кнопка як і вмикає прилад, так і відповідно вимикає, якщо її зажати і утримувати більше ніж півтора секунди. Знову запускаємо прилад. Ця кнопка також, якщо її нажимати і відпускати без саме затримки, ми змінюємо програми. У нас буде та активна програма, яка зараз чорним фоном. Зверніть увагу на верхню шкалу і дану кнопку. Дана кнопка в нас вмикає або вимикає сегменти. В даному випадку ми закриваємо чорні метали, які потрібно відсіювати. Приймає значення до п'ятнадцяти, а далі можна відсіяти посередині шкали якийсь непотрібний метал. Цим мало хто користується, або ж плоскі в кінці шкали. Це теж шкідливо, може відсіяти як мінімум крупні мідні монети. Продемонструю. Залізо. Зазвичай приймає значення три-чотири. Якщо ми нажмемо дану кнопку, тепер ми його не бачимо. Але це шкідливо, оскільки певні залізні цілі можуть давати певні заїкування, ось такі продьоргування. Краще все чути. І де у вас буде відповідно кольоровий метал, вам буде чітко зрозуміло навіть при відкритій шкалі. Тому, думаю, зрозуміло, рекомендація саме два сегмента. Не забувайте, що при зміні програми з однієї на іншу, тут може бути зовсім інша маска дискримінації. Змінюйте цю шкалу на потрібну завжди при зміні програми. Наступна функція – це пінпойнт. Визначення точного центру цілі. Наприклад, ми знаходимо ціль, але не знаємо, де центр, оскільки в нас помах звідси ось сюди. Ми, звичайно, користуємося методом розвернутися на дев'яносто градусів, і в нас, як бачимо, вивальовується певний квадрат. Але все рівно можна і точніше визначити дану ціль з допомогою даної функції. Як нею коректно користуватися? Помах.
Знаходимо самий сильний сигнал. Далі, після відразу того, як йде сигнал, котушку приподнімаємо трішки на більшу відстань від тої, якою ми робили дані помахи. Зажимаємо кнопку пінпойнтера і знаходимо, де в нас знаходиться ціль. В самому центрі буде самий сильний сигнал і залишиться лише одна точка. Якщо це буде на більшій відстані, все рівно буде найменше коло. Далі зверніть увагу на верхній ряд кнопок. Бачимо ось такий самий значок. Це в нас регулюється саме глибина. Яким методом вона регулюється, думаю, вам зрозуміло. Це найменша глибина, і ми її можемо збільшувати. Ось таким чином, або зажати кнопку, воно буде піднімати автоматом на більше. От таким чином відбувається саме зміна. Це максимальна глибина. Далі, зверніть увагу на даний значок і ось. Це в нас регулюється саме підсвітка екрану. Ви бачите значення із літерою А і нуль вимкнуто відповідно, і без літери А. Якщо без літери А, підсвітка завжди увімкнена. Якщо встановити літеру А, до прикладу, то тільки коли буде сигнал над ціллю, тоді буде загорятися сама підсвітка. Ну і теж можна відрегулювати її рівні. Це комфортно доволі в пошуку, але якщо підсвітки ви не потребуєте, можете її повністю вимикати. Я ж її для комфорту демонстрації вам встановлюю саме коли вона постійно світиться, наприклад, на рівні чотири. Справа ви бачите знову відповідний значок, це в нас регулювання гучності. Рівень нуль вимкнута гучність і додаємо п'ять максимально. Справа ми бачимо шкалу приближення до металу. Але, до прикладу, якщо ми користуємося програмою поле, тут що на такій відстані, що на такій відстані, гучність у нас ідентична. Лише коли дуже близько, ми відчуваємо перезавантаження. Якщо ми змінимо програму на саме ювелірні вироби, то тут, чим далі ми віддаляємося від цілі, тим тихіший сигнал. Тому в цій програмі глибина нічим не поступається першій програмі, але потрібно працювати саме в наушниках. Зараз ви не чуєте, а ось зараз біля динаміка Ви вже чуєте цей сигнал. І ось тут, скажімо, ця шкала е, не потрібна, тому що ви саме орієнтуєтеся по звуковому сигналі. А якщо ведемо мову про першу програму, відповідно, коли дуже далеко, тут взагалі індикаторів не буде. Чим ближче до цілі, тим ближче до самих індикаторів вверх ми будемо наближатися. Зараз ви це можете помітити. Ось це вже близько, бачите? Тепер трішки віддалюся, спробуємо два сегмента побачити. Бачите, мигає. Думаю, зрозуміло. Далі ознайомимося із значенням V D I. Значення V D I е, нам розпізнає метали. Тобто, якщо це, до прикладу, залізо, бачимо, то в нас значення V D I буде в основному три-чотири, шість-сім, крупніше залізо може бути. Далі, якщо у нас, до прикладу, бачимо фольга, це буде орієнтовно від десяти до двадцяти. Бачимо, тут проскакує навіть інколи і дев'ять, вісім, дев'ять. Також е, ідентично прилад може видавати такі цифри на ювелірні вироби або маленькі шматочки золота. Далі, із некорисних цілей у нас ще є алюмінієвий звичайний дріт, спробуємо на нього. Це тридцять, також така дрібненька монетка або бронзові цілі, різні там як фібули, теж можуть таким чином і звучати. Такі цілі копають на всіх, навіть надпрофесійних дорогих приладах. Далі перейдемо до середнього розміру монеток, або латунних, або срібних невеликих динарій. Вони приблизно будуть ось таким чином видаватися, якщо срібло, і десь біля п'ятдесяти-шістдесяти, якщо це буде латунь. Або, наприклад, золоте колечко теж буде десь приблизно орієнтовно від п'ятдесяти до шістдесяти, в залежності від розміру. Крупні монети срібні і мідні будуть видаватися такими ось V D I дев'яносто шість орієнтовно. Також велике плоске залізо теж може так звучати. Мені вдалося спровокувати хибні сигнали. Якщо у вас таке відбулося, ось в тому випадку потрібно збавляти чутливість. Але не на саму мінімальну, а встановлюєте саму максимальну чутливість, при якій би не було саме цих хибних сигналів. До прикладу, це у нас на чутливості мінус один. Далі перейдемо до саме порівняння цих двох програм. По приближенню ви зрозуміли, тут на різних відстанях, окрім дуже близько, сигнал звуковий ідентичний по гучності. Якщо ми перейдемо знову ж в програму ювелірні вироби, то тут гучно, тихіше, тихіше. Ось зараз ледве чути, потрібні обов'язково навушники, зрозуміли. Але яка різниця ще в цих програмах? І чому, коли засмічено, чи початківець краще розпочинати з навушника, хоча, можливо, там кабель заважає не так комфортно, саме із програми ювелірні вироби. Е, зверніть увагу, у нас є монета. Її бере, до прикладу, на орієнтовно двадцять п'ять-тридцять сантиметрів. Але V D I тут, бачимо, є. На цій відстані немає, нема. А ось тут з'явився. Проведемо звичайну лінію. Відповідно, в нас V D I є глибина в тридцять сантиметрів, і V D I значення з'являється до орієнтовно двадцяти сантиметрів. Плюс-мінус. Якщо ж ми перейдемо до програми першої, то тут V D I значення буде з'являтися. Бачите, звук йде гучно, V D I немає. Майже в самий притул із котушкою. Ось тут. Тобто тільки близькі цілі будуть визначатися по безпосередньо значенню V D I. А по звуку ви, звичайно, можете і на дальній відстані зрозуміти, що це без V D I саме чорна ціль, а ця ціль саме кольорова. Дякую за увагу. Якщо у вас виникають ще якісь питання, мій телефон в профілі, можете зв'язатися і отримати більш детальну консультацію. Але обов'язково, коли ви тримаєте металошукач зібраний вже у полі, в лісі, саме на пошуках, тоді і телефонуйте.